Pro Color Player. Астрид. Елфін і Флайпет. Блюфлавс і Гевітур. Лейтенант Піглона Херобрайн і Свін Піглен. Акселют і Незер. Надів і Ефінко і Фігос. Мех і Файрпет. От повстання пригод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим. Казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим рівняння тупості. Розуму мені сказавши, бути сержантом зараз. Діло це робити ти. Go time in knockout. Розум мати порівнянь, сили разом час. Я сумую по Херобрайну. Він не був ідеальним, але хоча б був. А? А я би теж би так сказав. А? А? Акселю, це справді ти? Так. Я повернувся, але я. А я тебе теж радий бачити. Я тебе теж радий бачити, Екселют. Добре, хватить. Це Екселют? Так! Він живий! Екселют! А? А, так. А? Я тебе теж радий бачити, Ексель. Я тебе теж. Все добре. Може, просто забудемо минулі програми. Може, зараз просто забудемо минулі обіди. Астрид. Ну, давай. Екселют. Я був на то тоді не правий, що я хотів тебе просто вбити. Я теж не правий. Я просто вже забіда за... Я думаю, добре, лишився ще знайти Херобрайна. Я не знаю, що з ним. Ну, надіюся, що він живий. Я теж надіюся, що він живий. Але я не точно на тому впевнений. Я обіцяю, він живий. Добре, Астрид. Але я не впевнена в тому. Чого? Може, він ще живий? Я не зовсім це вірю. Що він ще може бути живий. Та, тобі дуже обідно, що з ним так сталося. Але не обіжайся по колах. Добре, нам треба ще знайти камінь. Може, у колись його там буде якийсь камінь, кристал чи камінь. Получати ми його знайдемо? А? А?
Можливо. Ми навіть самі не знаємо, чи він живий, чи мертвий, але ми точно там дізнаємося. Так, дізнаємося. Угу. Да. Угу. Як я правий, то кожен кристал відноситься до кожного вимірювання. Як взяти червоний, то якби червоний відноситься до Незера? Ну, можливо, так. А що? Теорія непогана. Як про мене. Акселют. Та, підходить. Добре. Лідершип по кольору. Мені здається, що кожен кристал йде по веселці. Як червоний перший, то слідущий який? Оранжевий? А, значить, нам не піти в Локотію. Далі жовтий це Ватертроп, фіолетовий край, а блакитний це що? Під водою, а синій це... Я... Типа я не знаю. Грінтоп, напевно. Ага, а зелений це земля? Та. Колір землі, це так зелений? А, ну та, точно. Ну так, мені теж цікаво. Може мені з вами теж піти? Флайпет. Ну, як вірний папуга, ну, будь ласка. Що ти думаєш, Геві? Що ти думаєш, Гевітур? Ну, можливо, так. Є. Ну, знайдемо. А що на тебе поколор? Ну, як взяти, що десь кристалів десь 12 я прочитав, то нам не піти в 12 вимірювань. Одне, ну, якби 11, якби ми так вже одне. Ти правий. А, значить, нам не знайти печеру, де все робиться. Ми знайдемо. А? Що, Блюфлаверс? Я знаю, де ця печера. Ви можете туди піти з проколором. Ну, добре. Я дуже добре знаю ту печеру. Добре. Проколор, ти йдеш зі мною? Так, Акселют. Я подумаю. Добре, я тебе чекаю. Може, побачимося завтра, Акселют. Ага, добре. Астрид. Всі пішли і що? Та, наше відношення, ну, відрізнилося. Та, може, ти вже... То... О, та, до побачення, Астрид, до побачення, Pro colour Player. Pro colour Player. А, до побачення.
О, привіт. Фаєрперед. Я за вами стежив. Мені так було теж дуже цікаво. Це неправильно. Добре, я йду. А, почекай, я піду з тобою. Де? Мені теж було дуже цікаво. Ну, так послухай. Це добре, я зрозумів. Та маленькому дракончику так просто було таке мило просто. Це точно. Ти занадто смішний. Ну, я смішний дракончик. А і ти й милий. Ей, я не милий. Ой, добре, підемо. Йдемо вже. Вже стемніло. А, добре. Нарешті цей день закінчився.